Мирного дня усім. Ну, перш за все, я хочу сказати про те, що Ліга забігів MHP Run4Victory – це не лише про спорт, а в першу чергу це про підтримку, про допомогу нашим військовим. Сьогодні зібралися і приїхали з усієї України наші колеги, які також приймають участь. Це вже у нас стала культура, культура бігу і культура допомоги військовим. Усі внески, які будуть та донати зібрані сьогодні, вони будуть спрямовані на 59-ту окрему штурмову бригаду імені Якова Гандзюка. Взагалі це не новинка для наших працівників приймати участь у таких благодійних заходах. І загалом нам вдалося через систему донатства зібрати вже більше 21 мільйона гривень. Це саме по Вінницькому хабу. І ми їх спрямовуємо і стараємося спрямовувати ці кошти на допомогу саме окремим вибраним підрозділам, які локуються у наших громадах, скажімо так. Це важливо, щоб люди знали саме, куди йдуть кошти, на яку допомогу, і ми про це розповідаємо.
Колеги, може, є питання ще якісь? Пан Вікторе, дуже дякую вам за вичерпну.
Дякую.